Доброго дня, підписники, гості каналу. Сьогодні смажимо карасики із домашнім майонезом. Для цього я підготував карасі, невеличкі, приблизно з долоню. Я їх прочистив всередині, зняв луску, виняв очі та зябра. Борошно для обвалки риби, майонез домашнього приготування. Рецепт можна побачити у моїх відео. Один зубок часнику, олія для смаження, сіль, чорний перець та приправа до риби. І для початку підготуємо рибу до приготування. Так як карась має багато кісточок, використаємо певну техніку. Для цього уздовж риби я зроблю надрізи по діагоналі. Робимо їх тоненько, до хребта. Хребет має лишитися цілим. В результаті вийшла у нас така риба. Підготовлену рибу викладаємо на дошку, солимо, перчимо, додаємо приправи. Готуємо майонезний соус. У домашній майонез на дрібну тертку натираємо часник та перемішуємо. І тепер карасі обмазуємо майонезом і кладемо на окрему, в окрему посудину. У розігріту сковороду вливаємо олію. Беремо кожну рибинку, обвалюємо її в борошно, лишнє струшуємо і кладемо смажитись на сковорідку. Отже, з однієї сторони риба підсмажилась, перевертаємо на іншу. Викладаємо на тарілку.
Отже, наша рибка готова. Рекомендую спробувати. Підписуйтеся на канал, діліться відео, коментуйте, ставте лайки. До наступних зустрічей!